Вітаю, друзі! Звичайно, дуже хотілося б дочекатися церемонії офіційного прощання з Євгеном Пригожиним для того, щоб подивитися, які люди прийдуть до нього на похорони, хто осмілиться це зробити і що ці люди будуть говорити під час церемонії прощання. Це все дуже цікаво. Цікаво подивитися, скільки народу а, прийде попрощатися з Пригожиним, провести його в останню путь. Цікаво, скільки сліз буде пролито. Також не менш цікаво дізнатися, а як будуть ховати Євгена Пригожина, як героя Росії, як героя російсько-української війни з відповідними почестями, ритуалами і салютами. Все це дуже цікаво. Хочеться також нарешті дочекатися до якихось чітких офіційних версій причин загибелі Пригожина, подивитися, як будуть проходити слідчі дії, кого будуть підозрювати, як російська влада буде от виходити з цієї всієї складної ситуації. Але ми всі розуміємо, що це буде довго. Це по-перше, а по-друге, ну, відповіді на ці результати очевидні, а висновки потрібно вже робити тут і зараз, прямо зараз, для того, щоб правильно діяти. Так ось, як на мене, українців у цій ситуації має цікавити лише два запитання, пов'язаних із загибеллю Євгена Пригожина. Перше запитання, а які військові наслідки будуть для Росії? Друге запитання, якими будуть політичні наслідки для Росії? Чому? Тому що якщо для Російської Федерації військово-політичні наслідки будуть негативними, то відповідно для України це буде дуже добре. А якщо військово-політичні наслідки для Російської Федерації будуть позитивними, то тоді для України це буде дуже погано. Можливо, звичайно, і третій нейтральний варіант, коли з'ясується, що ліквідація фронтмену приватної військової компанії «Вагнер» Пригожина не матиме ніяких результатів і наслідків, ні позитивних, ні негативних. Тоді ця подія для України буде абсолютно безсенсовою. І її не потрібно буде ні аналізувати, ні обговорювати. Треба буде швидко перегорнути цю сторінку і забути це все. Але перед тим, як пошукати відповіді на оці два важливі запитання щодо військових і політичних наслідків для Росії, необхідно відповісти, обов'язково відповісти на два попередніх важливих запитання. Попереднє запитання номер один. А чи насправді був ліквідований Євген Пригожин?
І попереднє запитання номер два. А якщо він був насправді ліквідований, то за чиєю ініціативою, хто віддав наказ? Це був президент Російської Федерації Володимир Путін чи військова еліта, генералітет Росії прийняла рішення в обхід Путіна і самі ліквідували Євгена Пригожина? Ну, хто б це міг бути, звичайно, люди відомі, там Герасимов, Шойгу і весь цей генералітет. Отже, попереднє запитання номер один, а чи насправді був ліквідований Євген Пригожин? Я категорично хочу відкинути усі конспірологічні версії, які стверджують, автори яких стверджують про імітацію або інсценування загибелі Євгена Пригожина. Ну, по-перше, в імітації загибелі Пригожина зацікавлений хіба що сам Пригожин. Ну, давайте мислити тверезо і чітко. Для чого Володимиру Путіну живий Євген Пригожин, який є носієм дуже багатьох секретів їхньої життєдіяльності спільної і власником там компроматів? От для чого Володимиру Путіну живий Євген Пригожин? Для того, щоб інсценувати або імітувати його загибель. Це по-перше. По-друге, по-моєму, автори всіх цих конспірологічних версій забувають філософію русского міра і Росії. А хто кому був прислугою? Путін Пригожину чи Пригожин Путіну? Як на мене, то Пригожин був прислугою Путіну, і важко мені собі уявити, щоб Путін старався і приймав участь в розроблених планах Пригожина і забезпечував Пригожину комфортну і безпечну пенсію десь там, як кажуть, у Мексиці, чи в західних країнах Африки, там, чи в Аргентині, чи в Бразилії. Я важко, мені важко це все собі уявити, щоб Путін переймався безпечною пенсією, комфортною пенсією Євгена Пригожина. Це просто неможливо. Путін, я хочу сказати, і так поніс надзвичайно великі репутаційні втрати за Пригожина. І якщо з'ясується, що в літак чи вистрілили, чи підірвали літак для того, щоб догодити Пригожину, чи це зробили помилково, не розібравшись, чи насправді був Пригожин на борту, це вже остаточна буде дискредитація, це дуже швидко може з'ясуватися, якщо Пригожин виявиться живим. Це важливо розуміти.
Теж важливий момент і аспект, який я хочу зазначити, що чи це був пуск ракети, це не так важливо, чи це вибухівка закладена у літак. Підрив літака міг бути тільки тоді, коли була стовідсоткова впевненість і переконаність, що там є Уткін і Пригожин. Якби там не було стовідсоткової впевненості, ніхто би цього не робив. Це абсолютно, ну, непотрібна річ. Ну, ви уявіть собі ситуацію, що там з'ясовується через день чи через місяць, що Уткін чи Пригожин, чи вони обоє десь там живі. Ну і так уже серйозні репутаційні а, проблеми у Путіна, а тут повний провал в цих всіх речах. Виходить, що Путін якби на підтанцовці. Наступний момент, який пов'язаний з запитанням, а хто прийняв рішення? Тому що є думка, що це все зробили військові. Я хотів би почати з обличчя Герасимова і Шойгу. От, ну, подивіться на цих людей. Оці люди можуть взагалі прийняти якесь самостійне рішення. Путін провів відповідну селекцію. Там людей, які здатні на власні дії, власні рішення, ну, в принципі, не залишилося. Можливо, це було зроблено руками військових, але виключно за вказівкою Путіна. Тобто, якщо це була ракета П П О, там земля-повітря чи повітря-повітря, ну, просто використали військових. Безперечно, у ФСБшників немає таких засобів ураження. Якщо це була якась там вибухівка, ось, то це зробили безпосередньо ФСБшники, але все це робилося і так, і в тому, і в іншому випадку за вказівкою Путіна. Я би не сказав, що російські військові набувають суб'єктності. Більше того, відхід Суровікіна і е, П В К Вагнера, це фактично структура е, грушників, е, свідчить про те, що військові програють. Військові програють ФСБшникам. І, ну, можна пошукати, тут це вже в рамках політичних там і військових наслідків більше для України, можна пошукати в цьому певні там позитиви для нас. Очевидно, що Російська Федерація відмовляється від нанесення ударів по цивільній інфраструктурі. Це неефективно і дискредитуюче для них. Ось. І від м'ясних штурмів. Оце важлива річ. Ну, от такі відповіді на попередні запитання. Тепер перейдемо до головних запитань, які мають цікавити українців. Це військові і політичні наслідки. Почнемо з військових наслідків. Ну, з позитивного можна почати. Безперечно, Пригожин був реформатором і революціонером. Він вів боротьбу з жирними котами.
Він хотів серйозно посунути, потіснити жирних котів. Герасимова, Шойгу, людей або непрофесійних, якщо мова про Шойгу, або людей, які вже дуже довго засиділися в теплих кабінетах і їх мозок заплив жиром. Потрібно було туди провести Суровікіних, Уткіних, отаких от людей і так далі. Більше того, е- е- позитивним є те, в прибранні цього Пригожина, що він хотів реформувати російську армію за європейським, десь, можливо, таким за козацьким зразком. Зламати оцю формулу «я начальник, ти дурак». Вони чітко розбирали бойові дії, вони працювали з середнім, там, з особовим складом, з командирами. Дистанція була коротка і все було побудовано на такій військовій повазі. І от Пригожин з Уткіним хотіли це все запровадити взагалі в російську армію. На щастя, їм це не вдалося. Це позитивний наслідок для нас. Але це зовсім не означає, що Російська Федерація обламалася і не буде шукати нових інструментів. Вона пробує постійно використовувати різні елементи, і вони на певний період часу виявляються для нас несподіваними і приносять для нас негативні результати. Тому я би не тішився і не розслаблявся. Ми не знаємо, які висновки і що там будуть далі, які в них ідеї. Політичні наслідки. Все, що зараз відбувається в політичному сенсі, завдає серйозних ударів по політичному іміджу і по репутації Путіна. Я хочу звернути увагу, що Навального арештовували, використовували офіційні інституції, звинувачення, нехай вони які там не будуть абсурдними і так далі. І люди це сприймали як силу. Тобто, якщо політик, якщо президент країни не може використати інституції для того, щоб покарати і наказати, ну, офіційно, не боячись, так? Це говорить про серйозні проблеми і про слабкість. Зовні це може виглядати дуже потужно і сильно. От Путін взяв і збив літак демонстративно і так далі. Але я би не казав, що це додає йому поваги в очах російського суспільства. Тим більше, важливий момент.
І Уткін, і Пригожин, і приватна компанія «Вагнер», вони були зразком, взірцями для росіян. Це були люди честі, доблесті, і вони насправді користувалися і користуються симпатіями. Безперечно, можна підібрати підбірку якихось людей, на вулицях віднайти, які будуть говорити, що Путін молодець, він продемонстрував силу, покарав, наказав і так далі. Але, ну, отаке демонстративне вбивство народного улюбленця не минеться для Путіна отак без наслідків. Це важливо розуміти. Чи матиме це швидкий ефект? Ну, як на мене, сумнівна річ. В принципі, ми не можемо зараз визначити, що для нас є швидким, а що для нас є нешвидким. До закінчу українськими, ну, значить, реаліями, що нам від цього і що чекати. Безперечно, це дуже серйозний удар взагалі по військово-політичному керівництві Росії. Але Росія може дуже швидко поправлятися від цих ударів. У нас є вікно можливостей буквально там три, п'ять, може сім днів для того, щоб скористатися оцими подіями, які відбулися двадцять третього серпня. А вони мені десь трохи нагадують події сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, коли росіяни помилково збили рейс ем ейч сімнадцять. І тоді насправді в нас було вікно можливості, коли Путін розгубився, всі перелякалися. І якби ми скористалися розгубленістю, то протягом тижня могли би дуже багато чого зробити, але, як завжди, у нас все благополучно спустили і злили. І, ну, ми повинні посилитись, свою, посилити свою активність буквально протягом цих кількох днів. Безперечно, потрібно робити якісь там прорахунки, розрахунки, верніше, і прогнози. Ось, але це все вже такі, якби, речі стратегічні. Ну ось, так би я хотів прокоментувати ситуацію із ліквідацією і вбивством Євгена Пригожина, але ситуація ще не до кінця прояснення, прояснена. Важливо дочекатися слідства, пошуків причин, реакції російського народу, як будуть проходити похорони. Це ще не фінал. Я всім дякую за увагу, дякую всім за підтримку каналу, підкреслюю вкотре, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.